Ресторан – це завжди історія, яку читають гості не лише у меню, а й в інтер'єрі. І сьогодні я покажу вам, як тканини створили атмосферу в самому серці Києва. Володимирська, чотири, ресторан «Linden». Бежеві штори з мішковини додають легкості і природності. Завдяки липучкам і петлям їх можна легко регулювати. Це практичне рішення для ресторану, який живе в постійній динаміці. На терасі дизайнери обрали кремовий тюль з імітацією льону. Легка тканина пропускає світло, але додає приватності від міського шуму. Монтаж у нішу зробив систему непомітною. Декоративні елементи завершують образ. Кутаси на магнітах дозволяють зручно фіксувати тканину, а плетені підхвати підкреслюють стильність простору. Текстиль у ресторані – це інструмент, який працює і на власника, і на гостей. Він керує світлом, управляє емоцією і впливає навіть на те, як довго гість захоче залишатися. Легка літня атмосфера, приємні світлі штори. А що якщо хочеться іншого, темного, стриманого, статусного? І ми перейдемо в ресторан «Leo», де Алсер створив затишок у барі. Дизайнери використали поєднання двох фактур – грубе чорне букле і глибокий коричневий оксамит. Це додало простору драматичності і водночас тепла. Штори мають подвійний нижній кант, що підкреслює статусність, а складні стильові карнизи дозволили інтегрувати систему уже у готовий інтер'єр. Друкований велюр – окремий штрих у проєкті. Ми інтегрували його у нижній кант, щоб додати індивідуальності. Так ресторан отримав текстиль, якого немає більше ніде. Ресторан отримав власну історію у тканинах. А якою буде історія вашого простору? Підписуйтесь на наш канал, замовляйте замір, і ми створимо затишок і красу разом.